Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Бажання мого серця поділитися такою темою біблійною. І вона буде називатися член, про членів церкви або члени церкви, які будують своє спасіння тільки на емоціях. Підкреслюю, тільки на емоціях. Зараз таких людей навіть досить немало, навіть досить багато по зібраннях, які будують своє спасіння тільки на емоціях. І ось ми відкриємо місце Слова Господнього, це буде Євангелія від Святого Матвія, тринадцятий розділ, і ми прочитаємо з двадцятого вірша. Це йде мова вияснення притчі про сіяча, коли Ісус своїм учням виясняв цю притчу про чотири ґрунта. І ось одна категорія ґрунта ми прочитаємо. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його. Але кореня в ньому нема, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. Ще раз. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його. Але кореня в ньому нема, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. То він зараз спокушується. Отже, є різниця між вірою, написано в посланні до євреїв, одинадцятому розділі, що віра – це є підстава сподіваного, доказ небаченого, і неможливо догодити Богові без віри. Є різниця між вірою. І віра Божа, вона, вона приходить від слухання Слова Христового. Вона приходить, коли ми читаємо, вивчаємо, досліджуємо, вникаємо в Слово Боже і в себе, і практикуємо це Слово Боже в своє життя. Коли ми злучуємося, наша віра злучується з цим святим Божим Словом. Але є немало таких людей, які неправильно розуміють, скажімо, і вони будуються тільки на емоціях. Тобто, емоційні члени церкви, вони ходять у зібрання, коли у них, наприклад, все добре, та? Ну, це, це значить добре. Значить, а попробуймо їх зачепити.
зачепити, чи знаєш, щось, скажімо, хтось їм може сказати не то. Вони зразу навіть можуть перестати ходити в зібрання. Або прийде якесь горе, випробування, і не станеться по-їхньому, так як вони хочуть, Бог їм зразу не дасть відповіді, чи не захоче, чи, чи не дасть так їм відповіді, як вони хочуть, то вони розчаровуються в Бозі і відпадають, як та полова. Так само у таких членах церкви, які тільки будуються на емоціях, в них, якщо у них є настрій добрий, то вони рахують, що це Бог є з ними. Що це є з ними Бог. А коли щось не так, і вони, наприклад, сумні, то значить, щось Бога нема з ними. А насправді це не біблійно так думати і так рахувати. Тому що Бог, він віруючих людей, він веде вузьким і тернистим стежинкою, шляхом, і там є нелегко. Там можуть бути сльози, там можуть бути різні переживання, там є великі утиски. Ті, що написано в Об'явленні сьомому розділі, з усіх племен, народів, язиків, всі спасенні люди стояли перед престолом, і один з старців запитав Івана, хто вони, звідкиля поприходили. І потім Іван каже, ти знаєш, пане. І йому відповідь дає, це один з старців, який каже, це ті, що прийшли від великого горя і випили одіж свою крові Агнця, тому то вони перед Божим престолом знаходяться і служать йому. Отже, вузький тернистий шлях. І ми повинні не просто на емоціях будуватися. Тому що емоції це не є, скажімо, віра, це не є підстава, що можна сказати, говорити, що з нами є тоді Бог, коли нам з нами нам дуже приємно, чи нам радісно на серці. Та це не є ще гарант, що з нами є Бог. Брати і сестри, з нами тоді буде Бог і завжди буде, коли ми будемо перебувати в Його Слові. А Його Слово буде перебувати в нас. Скільки Божого Слова є в нас, стільки Бога є в нас. І наскільки ми любимо Його Слово, настільки ми любимо самого Бога. Тому не будуємо своє спасіння просто на емоціях, а на чистому євангельській науці. Досліджуємо, полюбімо це Слово і віруємо так, як написано. Такі люди емоційні, вони дуже, вони легко вразливі. Їх легко обідати, їх легко, скажімо, ранити. Так? Вони дуже такі, знаєте, вразливі люди.
То вони можуть бути такі, які тільки на емоціях будуються, то вони можуть плакати під час, я маю на увазі під час зібрання, то зразу після того зразу сміються. Зрозумійте мене правильно, я не говорю зараз, коли Бог наповняє нас. І воно впливає, сповнює Святим Духом, впливає на наш дух, на наше тіло. Я не про це говорю. Я говорю зараз тільки, коли люди будуються на емоціях. То вони можуть, наприклад, ми говоримо, кажуть, плакати, потім зразу сміятися. Вже сміються. Але попробуємо тих людей, або е, попробу, попробувати тих людей після зібрання, скажімо, сказати щось не так, чи зачепити. Вони зразу себе проявлять. Вони себе зразу проявлять, хто вони є насправді. З емоційними, скажімо, членами церкви є великі проблеми. Вони є в основному нестримливі, непередбачувані, бо у них усе залежить від їхнього настрою. Тому ніколи не будуємо своє спасіння тільки на емоціях, а на вірі Божій. Такі, скажімо, члени церкви, вони можуть рахувати, що чим голосніше йде молитва, тим Бог краще їх вислуховує. Але це не так. Але це не так, брати і сестри, і воно суперечить Євангелію. Ми знаємо, що Бог, Він є всюди присутній і всевидючий, і Він знає, що нас, наше бажання, нашу, наше прохання, ще навіть ми не стали на коліна. Ніде ні Бог, ні Христос, ні апостоли не кричали в молитві, а написано промовляли, молилися. Тобто на емоціях люди себе дуже часто можуть будувати. І ці емоції, вони ніколи не, не дають, скажімо, людині впевненості в Бозі, чи, скажімо, утвердження, а навпаки, люди емоційні – це ті люди, які дуже часто, скажімо, дуже часто тільки залежать від їхнього доброго настрою. Тому хай Бог нас збереже, що ми дійсно не були тими такими людьми, що ми були вже рівноважними людьми, що ми будували своє спасіння на Євангелії. Як би нам важко не було, тяжко не було, пам'ятали всі обітниці Божі, пам'ятали всіх мужів, згадували, які написані в Євангелії, і, і знали, що Господь дасть нам силу все пройти, і вірили в Його Слово, а Бог допоможе нам не на емоціях пройти цей шлях, а на чистій, живій вірі в Його Слово. Та хай благословить нас Господь, та хай допоможе нам Господь будуватися тільки на вірі, адже праведний житиме вірою. І коли прийде Господь, написано, і коли він захитається праведний, не вподобає його душа Господа. Хай Богові буде нашому честь і хвала і подяка. Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.